Так, Емілія, давай відкриваємо твою роботу і дивимося, що тут як. Так, ти вирішила продовжувати цю гарну тему. А, як його там звати? Піратську, піратську тему. Так, я бачу тут іконки і е, бачу ось такий свиток. Що одразу скажу? Давай думати про колір, про об'єм і про деякі деталі. Так, можна, в принципі, стилізувати ще ось, можливо, так, якби зробити там затерту, як стара, можливо, мапа така буде. Так, тут далі є місця, трошки скупчено виглядають ці лінії. Краще ось так, ось так, ось так їх не розташовувати. Тобто воно створює такий дисбаланс. Ось таке місце також я б порекомендував би прибрати і зробити ось такий Т-подібний шейп. А, так, тут є текстурки. Поки що я рекомендую всі ці текстурки і е, такого типу деталі малювати руками. Далі, зверну увагу, що здалечку ось тут злипається форма. Ось тут, наприклад, із-за цієї маленької білої плями а, в нас ломається повністю форма металевої пластини цієї дуги. Ось ці дрібні деталі і ось ці, не витрачай на них час. Твоя основна мета – це малювати елементи рученьками. Тобто не використовувати зараз ніякі текстурні пензлі, чи використовуючи їх, доопрацьовувати руками і домальовувати. Мені здається, що це буде правильно і гарно. Якщо трошки відволіктись, я бачу, тут стоїть персонаж ось таким чином. Ну, цікаво, а що, якщо б він стояв би більш героїчно, наприклад? Тобто це його грудна клітина, і він стояв би в три чверті. Ось так, і, можливо, так, так, можливо, так. Тобто він стоїть під таким кутом і повернувся. Зараз м, попрацюю над формою. Зараз це не піратська шляпа, а він класичний ковбой. Він такий злодій ковбойський. Тут не вистачає брова, і цю його капелюху, тріуголку, треба ще додумати, допрацювати, яка вона, їх буває достатньо багато, тому тут тобі потрібні рефи. Зроби декілька поверхневих начерків, ось, можливо, так, можливо, в тебе буде якийсь ще варіант ось такий.
Але це повинна бути саме треуголька. Так. Для чого? Щоб в тандемі ось ці два елементи не створювали ковбойську тематику. Вона трошки, трошки по-іншому вже сприймається. Тобто тут такий ковбойський капелюх. Така позиція, можливо, трошки складніша, але може додати більшої драматичності та героїчності. Тобто він стоїть ось під таким кутом і може навіть буде більш цікаво. Тут ще нижнє повіко можна зробити. Ось такс. Такс, такс. Це моя порада щодо самого цього папуги. Тобто це концептуально такі моменти. Далі я б запропонував трошки більше приділити увагу саме іконкам. І зверни знов-таки увагу на те, що цим іконкам не вистачає зараз пластичності, як мені здається. Ми можемо їх трошки порозширювати, наприклад, зробити більш веселими та мультяшними. І попрацювати над пластикою самого фітіля. Блік можна спробувати також зробити, можливо, таким більш саплівеньким. Ось такої форми. І попрацювати над контрсвітлом. Не роби чорноти. Ось тут багато чорноти. Роби більш об'ємності в силуеті. Наприклад, ось ця стрічка, вона може якраз аж ось так перетягувати, пережимати, перетискати ось ці динамітні трубки. Такс. І воно йде наскрізь. Далі, якщо ну, ось цю штуку ти виправиш, подивитися на діжку, моя порада спробувати ще варіант діжки, щоб вона була все ж таки більш картунова. Кожна іконка повинна грати гарно з твоїм персонажем поблизу. Кожна іконка може бути достатньо мультовою і пухкою. Ось, наприклад, так. Вона повинна бути більш гротескною, щоб краще запам'ятовуватися. Кожна текстура тут всередині буде промальована рученьками і може бути ось якісь такі дрібнички. Ось тут також крупніше і веселіше. Тобто твоя подальша мета – прибрати дрібні елементи, додавати деталі, які будуть підкреслювати форму, і працювати з C, S і I подібними кривими. Тобто ось ці лінії – це твої найкращі помічники в роботі з пластикою.
Знов, тут пряма лінія йде, потім зломана. Ні, ось мультяшність. Це то, з чим треба провести окрему роботу. Що стосується кольору. Якщо ти подивишся на цю роботу здалечку, то побачиш, що в твоїй роботі достатньо багато контрастних мрачних плям. Кожен з цих кольорів, як цей зелений навіть, можна увести трошки в правий бік і додати яскравості і просто навіть зверху пройти, промалювати. Це створить більш жвавливу таку картинку і ефект того, що у нас об'єкт освітлений. Ось, наприклад, так. Зараз сюди можна зверху, навіть з таким розташуванням його тулубу, бач, додаючи трошки яскравіших, ми отримуємо одразу живішу картинку, прямо на порядок. Я не рухаюсь в біле ні в якому разі. І навіть тут я б рухався трошки а, вгору до жовтих, можливо, а не до білих. Отакої. Ти зараз знов-таки можеш здалечку легко побачити ось ці чорні, такі прям контрастні місця. Ось тут. Виправити їх можна просто використанням а, світліших а, ось таких підсвіток. Можна спочатку так. І не використанням білого. Білий колір тут створює ефект глянцованості і лакованості, але це не наш шлях. Мені здається, що подібну динамітну шашку ми б могли, давай десь тут, да, спробую свою версію просто жахнути. Ми б могли намалювати інакше по кольору. Зараз, раз, два, три. Візьмемо основний відтінок. Вже спокійніше, можливо, візьмемо його трошки сам кольор темніше, можемо так піти. І а, далі. Такс. Такс, ось кольори. Бачиш, я не використовую прям таких чорних. І це можна знов-таки робити градієнт-мапами, підбирати кольори, рухаючись трошки по температурі. Я зверну увагу зараз на яскравість цієї шашки. Навіть ось тільки тут центральна частина має в мене такий насичений, сильний відблиск. Я, можливо, тут десь стрибну, трошки більоси такий, але ось вона така. Далі я можу, звісно, тут додати підсвітлення, але я буду рухатися, знову таки, поступово, скоріш за все, підбираючи це холодне сяйво від оточення.
Тільки в межах тіньової ділянки. Ось так, умовно, тут небо десь світить. Ось е, моя версія цієї шашки. Під ним, е, під цим об'єктом, звісно, я тут домалюю якийсь фітіль і візьму трошки темніші кольори. Може такі. Спробую темним. Спробую навіть так. І поступово підберу світлі відтінки. Це моє суб'єктивне бачення такої задачі. Але сподіваюся, що так чи інакше зміг показати напрямок. Далі ми можемо тут додати якихось цікавинок, ну, типу тут додаткові якісь, не знаю, там обмотки чи щось подібне. Ми можемо далі тут додати ось цього холодного світла сірого знизу. Ось так. Можемо відіграти теплі, хоча теплі ні, хай будуть холодні. І так в нас кольори, ну просто з, ти можеш візуально порівняти і побачити знов-таки рух моєї думки в ігровій графіці. Тобто це не сірі, а насичені, яскраві, ті кольори, які притягують увагу і кажуть: з'їж мене. Ось так. Знов-таки, не бійтеся грати в гру, де ваші об'єкти е, будуть трошки пухкішими. Звісно, їх постійно треба перевіряти в форматі фрейма, їх постійно треба фліпати і шукати баланс між лівою та правою стороною, щоб все було тут однаково, але не симетрично. Слід використовувати ці прийоми, і е, я рекомендую на початку використовувати все ж таки кольори в правому верхньому куті. Ось вони, бачите, які соковиті та насичені. Ми всі бачимо це в різних іграх, але хтось колись сказав, що там треба там десь все робити. Та ні, не треба. Треба е, думати головою та підбирати відтінки е, так, щоб вони сприймалися більш жвавливо та просто виразніше. Такс. Такс.
Ось приблизно так. Який веселий динаміт виходить. В принципі, не забувайте також, зробивши такий скетч, довести його до того рівня, щоб він вже виглядав гарно ілюстративно, тобто були ритми, наприклад, ось, ось ці елементи були всі гарно там зроблені, і ви могли, наприклад, легко це pen-tool відокремити та потім домалювати. Важливим є також те, щоб ви, знов-таки, працювали на симетричних об'єктах симетрично на початку, а потім вже додавали ось цю розбалансировку. Отакі пиріжки. Добре, молодець.